Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити трошки такий незвичний огляд для свого каналу. Ну, така, напевно, невеличка предісторія. Можливо, місяці 2-3 назад почав цікавитись таким типом колекціонування, як ігрове колекціонування. Тобто там різні ігри, комп'ютерні ігри, приставки, картриджі, потім конструктори Лего, як одна із тематик, потім різні старі солдатики. Зацікавила мене чомусь ця тема, вирішив я її погуглити, помоніторити. В принципі, доволі цікава. Ну і треба сказати, що доволі специфічна. Небагато колекціонерів, напевно, існує в цій тематиці. Ну і якось, можливо, воно так би і залишилося в історії того, що я вивчав, цікавився, якби не один із моїх крайніх походів в такий магазин, як Аврора. Як то кажуть, жодної реклами. І побачив я там у них на вітрині, ось продавалися такі конструктори Лего. Чесно, спершу я подумав, що це не якась китайська підробка, бо вони, скажімо так, не те, що грішать цим, але я в них часто бачив там китайські Лего-конструктори. Ну і ось якось взяв в руки, подивився, ну і зрозумів, що щось не те, мабуть. Тому що звернув увагу, що пам'ятаю, як читав, що от на оригінальних конструкторах Лего тут ось на буквах, виступах оцих мають бути там букви Лего. Не знаю, видно вам воно чи ні через камеру, ну, коли розпакую, подивимось. В принципі, я почав моніторити цю тему, ну і вирішив взяти один набор. Він був недорогий, коштував він там щось, здається, 140 гривень. Прийшовши додому, я трошки помоніторив цю тему. Виявилось, що ці конструктори їх продає вже і не тільки Аврора, там ще Сільпо продає, Епіцентр продає. Ну, в принципі, стало цікаво. Тому зараз ми його розпакуємо, подивимося, що ж там знаходиться всередині. Дивився багато відео на цю тему, саме конструкторів Лего. Ну, це більш така, скажімо, западна тематика, там їх більше збирають. Так, ось бачимо таку інструкцію по складанню. О, якщо чесно, я їх давно вже не бачив. Я останній раз Лего збирав, напевно, більше 20 років назад. Одним словом, дуже давно це було. Ну, ці пам'ятаю ці інструкції, де поетапно показується, як його треба збирати. Так, є таке діло. Так, ну, ось поближче. Як бачимо, на виступах оцих є надпис Лего. Ну, свідчить, що оригінал. Так, давайте повернемось до етикетки. Так, це в нас, бачимо, номер 30685, перехоплювач, імперський перехоплювач TIE. Зоряні війни присвячені 25-й річниці серії Lego Star Wars. Так, ось такий маємо випуск. Ну і в результаті Ми маємо зібрати щось типу такого. Ну, напевно, зараз я поставлю на паузу, зберу його і покажу, що в мене в результаті вийшло. Ну що ж, давайте почнемо. Ну що ж, зібрав я наш перехоплювач, ось такий він має вигляд. Чесно, схемка доволі проста, легкий в збиранні. Навіть, можливо, з часом розберу його та запишу відео, як його треба збирати. Одним словом, цікавий був досвід. Чесно, не знаю, що я зроблю з цим перехоплювачем. Ну, була така думка, що, можливо, виставлю його на продаж, хай там тіліпається, продасться, може когось. Ну, а можливо, розіграємо його. Теж, в принципі, зробимо новорічний розіграш. Ну що ж, на цьому, напевно, буду завершити своє відео. А, до речі, забув сказати, ось така зайва деталька була в нас. В принципі, бачимо, нам, хто пакувальнику, можна сказати, дякую. Буде ось така запасна деталька. Що ж, на цьому дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!